Тема на фіналі, в фінальному матчі на цей поєдинок. Три ігрові четвірки сьогодні є, тому і глибина складу відмінна. І є можливість, шанс зараз забити. Євген Гапчак вже два моменти було за його участі, два епізоди. Передача не проходить і спроба з дальньої дистанції. І зараз забиває Захар Леончук. Захар зараз ситуації. Ось такий рикошет. Прогрес. Прогрес у нас вже виходить вперед. І вже є момент. І буквально удар Лунюка з центру поля доволі був небезпечний та перспективний момент для Прогресу. Ще одна атака. Зараз небезпечно розвивати удар. І це 2-0 для команди Прогрес. Вдається Дмитро Шиль. Іван Желтяков на межі фолу ситуації. М'яч влучає в руку, і це пенальті. І це Максим Губенюк зараз готується до виконання з правої ноги. Буде бити Максим Губенюк. Серед народ Чубай. Удари здалеку вони стали запорукою успіху. Для Прогресу в першому таймі. Можна грати зараз 2 в 1. Вихід, шанс і вдається. Вся боротьба попереду в нашому поєдинку. Тут, звичайно, що два м'ячі для пляжного футбола. Зараз момент забивати. І м'яч влучає поперечину. Яка можливість. Поперечину і шален це пенальті. Ну, ось така ситуація. Все залишається без змін. Два м'ячі. Зараз є шанс, удар і гол! Вдається забити зараз 3-0.
Зараз ще один шанс. Намагається Дмитро Шинкаренко цей момент. Контратака, удар і гол. Забиває Дюсш-15. Дається Кирил Ірхін, відзначається. Передача можна грати без фолу. Шинкаренко. Чекає, з ким обігратися. Ну, немає. Немає з ким передача. Зараз знову намагається Ірхін. Забиває. Оформлює дубль. Кирил Ірхін оформлює другий гол. Історія дуже авантюрна. Зараз є передача. І Кирил Ірхін. Шанс на хет-трик. Пробиває повз трибунах вболівальники. Ну, а прогресу все-таки треба варто трошки і забути про цей рахунок, що є. Гуменюк. Забути про результат і пробиває. Почалися моменти з десь пенальті, такий непотрібний заробили. Ну і плюс трошки збавили оберт. Зараз є шанс. Маранчук пробиває. Фантастика! Як він влучає! Неймовірний гол. Контратака номер 15. Максим Гуменюк. Максим прокидає собі на хід. Зараз залишається в ногах Максим. Треба приймати рішення. Пробиває в ближній кут. Завершення. Під завершення другого тайму. Павло Гребня прострілює, і тут автогол. Автогол трапляється в нашому матчі. І, ну, бачимо, що висновків поки що не вдається зробити юним футболістам. Можна грати удар і 4-4 у нас вже нічия. Нічия в нашому матчі 4-4. Нагадаю, що команда Євгена Ільхіна поступалася 0-3, а зараз ось такий гранд. 13-й Павло Холо, 37-й Тимофій Якименко. Склад СК «Прогрес» у нас зараз є можливість, який шанс. Багато емоцій там, бачимо, з обох сторін кожне прагне забити цей п'ятий гол. Якщо вдасться оформити легше зараз удар, добивання, який сейв. Напрямку з Андрія Марунича. Марунич. Треба швидше виводити м'яч. Удар в падінні. Гол! Вдається забити. Фантастичний Ілля Очередько. Ілля Очередько.
Дуже не точно саме міжсезонні. Ну, бачимо, що цією нагодою не скористалися. У нас вирішальний третій тайм. Зараз Ірхін забиває, оформлює хет-трик. Ірхін оформлює. Знову все починається для Прогресу. Через центр Марунич. Марунич класний самий корпус. Удар в дальній кут і гол! Вдається забити. Вдається за... Трик сьогодні він оформив і готується з'явитися номер 19. Три м'ячі. Удар на виконання і гол! Забивається 15. Дмитро Пташкін. Вдається і зберігати. Діяти по рахунку проблематично виходить Холод. Перший на м'ячі. Холод під праву ногу підпрацьовує. Йде в атаку, вже одразу пробиває. Влучає, не влучає. Батько сьогодні оформив дубль у нашому матчі. І зараз готується виконати цей пенальті. Очеретін пробиває сильно і забиває. Прогрес виходить вперед в серії 1-0. Ну і першого удару обох команд. Дмитро Пташкін. Зараз є можливість для нього. Пташкін не влучає. Зараз взагалі 2-0 не буде бити. Іванчук на виконанні і забиває. І це перемога команди «Прогрес». Прогрес тріумфує у фіналі. Прогрес перемагає у нас сьогодні.